Доброго дня, мої дорогенькі! Ви всі вже, напевно, помічали, що дуже багато продукції у нас іде з каталогу і не повертається, на жаль. І сьогодні я знайшла все, що в мене є вдома, того що вже немає, на мою думку, в каталозі. Ну, щось ще в розпродажу десь зустрічається. І зараз хочу вам показати швиденько все, що в мене є в наявності, буду знімати, тому що на столику все не поміщається. Ось такий лосьйон у мене ще є. Ось такий лосьйон у мене ще є. Ось такий лосьйон є. Пурбланка ще. Ось така пурбланка. І ось така пурбланка ще є. Ось такі водички, дві штучки є. Маленькі. Ось така інтімочка ще осталась одна. Ось такі Summer White ще осталися. По декілька штук. Так, ну і що в мене ще? Один мен остався, один пур, але він розпечатаний чоловічий. Максима чоловіча, свіженька. Максима жіноча, на жаль, вже не дуже свіженька, але запечатана. Отакий Cherish Escape розпечатаний. Ось така орхідея, Онікс запечатана, запакована. Ось така орхідея також запакована. Інкадесанс 75 мл, ось такий в стеклі. Ось такий аромат. Інканта аромат і лосьйон для тіла остався, так що хто захоче. Ось такі ще два аромати в мене осталися зі знижечкою, вони недавно були, ну, але була ціна велика, в мене вони з гарною знижкою. Ось такий Max Soft Mask. Ось такий ще лосьйон для тіла. Хіасторі вода продалась, аромат, а лосьйон стався. І ось такий скраб для тіла і крем для рук. Все, що є. Запитуйте, кого зацікавило.